Вітаю, любі, дивимось його чи її щирі почуття до тебе. Я до статі не прив'язуюсь. Думайте про свого партнера чи партнерку, неважливо, хто вам ця людина. І перевертайте на себе, якщо відчуваєте інтуїтивно, що це ваш розклад, його чи її щирі почуття. Що нам карти підкажуть? Так, дивіться, є якесь завершення, так, між вами, тому що людина відчуває, що якийсь етап між вами завершився, але хоче бути з вами, хоче жити в щасті та добробуті. Четвірка жезлів – це завжди про е, щирість, про свято, про таке, знаєте, взаєморозуміння, коли хочеться свято життя провести разом і примножувати тільки найкраще. А, що ще? Так, вийшли дві карти. Але щирі почуття які? Якщо у вас був обман, чи якийсь а, перед цим, може, зрада якась, чи ще щось, людина переживає, що ви не захочете з ним продовжувати, так, далі стосунки. Якщо між вами були якісь такі історії, де вам було погано, де він вам чи вона нанесли таку а, емоційну травму, моральну травму, так, ну, це може бути різне, не забуваємо, розклад спільний, то людина за це переживає, що у вас може нічого не вийти, хоча він чи вона дуже хочуть. Насправді, дійсно, ця карта дуже показова навіть по своєму зображенню, так. Але бачить вашу цінність, відчуває, що ви теж себе цінуєте і розумієте, чого хочете. Знаєте, хоче знову з вами відчути таке свято, ті емоції, які були колись, які ви визивали в людині, приємні емоції, так? Можливо, можливо, тут була о, замішана третя особа, яка так, от по семірці мечей могла вмішатися в ваші стосунки, і вже така зрада, вона відбулася. Тому що, подивіться, тут навіть тінь така людська, так? Насправді це теж дуже важливо. Але, але тут, подивіться, навіть тут є зміюка якась. От дивіться, дійсно, для когось може програтися, що тут є людина, яка вмішувалась в ваші відносини, і у вас був дуже серйозний якийсь там конфлікт, і відносини могли завершитись. Але якщо у вас почався новий етап відносин, чи він може початися, бо він цього бажає, ця людина, так, чи він, чи вона, чоловіки теж мене дивляться, тому я до статі не прив'язуюсь.
Так, в принципі. Верховний жрець, що нам ця карта каже? Що людина зрозуміла е, свій урок в житті, і зараз він хоче, щоб між вами були дійсно такі стосунки, які мають цінності, знаєте, такі цінності сімейні, цінності такі людські, життєві. За це ніколи нічого, ну, не купиш за гроші, це таке те, що неможливо просто здобути, це вже чи є в людині, чи ні. І ось зараз він це переосмислив і зрозумів. Насправді ще вас оберігають вищі сили, це так я вам скажу. І дійсно по цій карті хочеться з вами почати з нуля, хочеться з вами почати з чистого листа. Якщо ця людина не нова, то це так. Якщо людина нова, нова зустріч у вас, і у вас не було ніяких таких ситуацій конфліктних, зрад, тому подібне, то це значить, що в людини якийсь етап вже завершився в житті перед вами, і людина зараз по цим шагам розуміє свій минулий опит, чи ви йому розповідали, наприклад, що у вас такий був негативний опит, і він розуміє, чого хоче від вас і як хоче, так, насправді, і що почуває. Що ще хочу сказати, що зараз е, він чи вона в активній фазі і хочуть дуже з вами зустрічі, поговорити, зустрітися, готовий діяти, готовий на якісь, знаєте, подолання перешкод, дійсно, е, от прямо в такому пориві прискакати і бути поряд, так, тому що вже е, засиділись дійсно, хтось вже тут мог, е, міг пережити таку кризу, внутрішню кризу. Ось так, такий цікавий розклад.